Т Ц К. Ситуація в нас продовжується. Працює ж комісія. На комісії багато питань піднімаємо по роботі Т Ц К. Е, Всі на комісії розповідають, які молодці, але от я їжджу на роботу четвертий день поспіль. Борщагівська вулиця, я думаю, що ви знаєте, не доїжджаючи до, до розвилки, там, де їхати на вокзал, стоїть блокпост мобільний, постійно, вже четвертий день поспіль. Зранку корку створюють, перекривають дорогу, хоча на тих ж самих засіданнях розповідали, ні, цього не можна робити, дороги не перекриваємо, тим більше в час пік, тому що ну, люди ж їдуть на роботу. Ну окей, їздив я їздив. Сьогодні в мене був час перед засіданням Верховної Ради, зупиняюсь. Знову перекривають, підходжу. А такої хамської поведінки я не бачив давно. Е, Представлятися не хочуть. Документів на мобільний блокпост на руках немає. Я запитую, так а почекайте, а чому ви тоді стоїте? Ну, які, що є питання, то їдьте в центральну е, е, Т Ц К. Я показую документи, я показую посвідчення. І в мене просто виникає просте, але ну, я не знаю, яке вже питання. А якщо так себе поводять з людиною, нібито яка є там народним депутатом, представляти має український народ, то що можна говорити про простого, е, просту людину, яка їхала на роботу, яку зупинили, запхали, забрали, відвезли з порушенням закону? Тому що якщо немає документів на руках, вони взагалі не можуть там стояти. Взагалі. Це сором, так не може бути. За це треба буде відповідати. Я е, буду цим займатися, і я, і мої колеги з Т С К, впевнений, мені в цьому допоможуть. Тому не можна розповідати про закон в вечірніх зверненнях, коли кожного ранку його порушують ті, кому ви дали право створити нову касту, касту недоторканних, касту тих, хто може все. Не може. І так не буде в Україні.